Активний спосіб життя, якісне харчування та вчасне медичне обслуговування. Ці складові включає в себе проект «Здоров'я наших дітей». Його ініціатор – очільник області. Напрямок роботи над покращенням цих послуг для дітей є пріоритетним цього року. Як впроваджують проект на територіях, показали в Олександрівському районі.
Фотографії кращих спортсменів. Я хочу рядышком зробити.
Про необхідність зміцнення спортивної бази навчальних закладів почали говорити ще під час прийому громадян. Вчитель фізичного виховання розповів очільнику області, у їх школі бракує елементарного – м'ячів.
Зараз ми викладаємо на пальцях це волейбол, баскетбол, гандбол, легка атлетика. Із чотирьох видів три ігрові види. Це саме перше, я прийшов сьогодні звертатись по м'ячі на ці види спорту. Якщо немає м'ячів, і сільська школа, і райцентровські школи, ну, неможливо. Дітям просто не цікаво на уроці.
Покращення спортивної інфраструктури – одна з головних цілей програми «Здоров'я наших дітей», говорить керівник області. І наголошує, цьогоріч Кіровоградщина зосередить увагу не лише на оновленні спортивного інвентаря.
Голови районних державних адміністрацій вже отримали завдання проаналізувати, який стан справ у нас в спортивних залах, у наших школах, яке в нас є обладнання. Обласна державна адміністрація буде знаходити і державне фінансування, і обласне фінансування для того, щоб підтримувати такі проекти.
Медична частина проекту в районах реалізується шляхом оновлення педіатричних та пологових відділень. З останнім в Олександрівській райлікарні усе гаразд. Показують, як облаштували палату для обох батьків.
Тут і чоловік, і батьки, всі на місці.
Всі приходять до тебе зручно.
Та, звичайно.
Тож тут увагу зосередять на оновленні меблів у дитячому відділенні.
В планах на цей рік у нас замінити меблі, це ліжечка, прикроватні тумбочки та деякі, ну, трошки прикрасити ще їхній хол.
Корисне харчування дітям мають забезпечити школи та дитсадки. Нині в області учні молодших класів, а також школярі соціально вразливих категорій обідають безкоштовно. Меню та якість харчів в одній з найбільших шкіл району перевіряє керівник області.
Запіканку бачу, а в борщі що було? Овочі? Все, що положено в борщу.
Окрім харчування, навчальні заклади мають забезпечити учням і доступний спорт. Тож ще один аспект програми «Здоров'я наших дітей» – це створення сучасних спортивних залів в усіх навчальних закладах. Олександрівська школа номер один в своїх стінах проводить не лише уроки, а й змагання. Тому планують оновити спортивну залу.
На базі нашого навчального закладу проходять тренування і спортивна школа також, і всі районні змагання, але для покращення надання послуг по здоров'язберігаючих технологіях планується продовжити ремонтні роботи і збільшити кількість спортивного інвентаря, який необхідний для розвитку різних видів спорту.
Подібні і навіть кращі умови до тих, які є в цій школі, мають бути в кожному закладі Кіровоградщини, впевнений голова адміністрації. Фінансування на покращення об'єктів область залучатиме з різних напрямків.
Ми повинні подивитися, де ми ці фінанси візьмемо, чи то в місцевому бюджеті, чи ми будемо це ініціювати із фонду регіонального розвитку, чи ми будемо залучати соцекономрозвиток. Це вже наша Робоча історія, ми будемо розбиратися. Але результат повинен бути один. В кожній школі повинні бути гарні умови для заняття фізичною культурою і спортом, адже це і є наш проект здоров'я наших дітей.
Як реалізують програму, перевірять і на інших територіях Кіровоградщини. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.